Чую кожного. Станом на сьогодні він не чує нікого, окрім, напевно, що кількох людей з адміністрації президента, які йому в це вухо шепчуть. А шепчуть явно не про проблеми людські, а про свої власні. І власні проблеми кількох людей в оточенні діючого президента, напевно, вирішуються, більше інші не вирішуються. Кілька слів хотів би сказати про роботу в міській раді. <clears throat> Мною проведено близько 100 зустрічей з громадянами, подано більше 30 звернень. Хотів би назвати окремі питання і проблеми, які піднімалися в зверненнях. Це питання щодо підвищення тарифів на побудинкових тарифів, тарифів на вивезення сміття, на обслуговування ліфтового господарства, питання щодо харчування дошкільнят, питання щодо шкіл в селі, в мікрорайонах Кутківці і Пронятин. Хотів би назвати кілька резонансних питань, які виникали протягом депутатської діяльності і протягом цього року, які вдалося вирішити на користь громади. Це в першу чергу захист від закриття якраз цих самих шкіл номер 25 і 30 в мікрорайоні Кутківці і Пронятин. Ви знаєте, що нині діюча влада хотіла їх закрити, так як складний бюджет. Всі ми розуміємо, що бюджет складний, але вирішувати долі людські таким шляхом, я рахую, що не можна. І ми проініціювали громадські слухання і відстояли ці питання. Ми доволі активно відстоювали питання звільнених працівників, які були звільнені внаслідок ліквідації двох поліклінік в місті. Це є поліклініка Ватри і поліклініка Комбайнового. Близько 70 чоловік було звільнено і, на жаль, як ми довго не добивались, як ми це питання не піднімали, все-таки близько 25 чоловік не працевлаштовані. Хоча міський голова наголошував на кожній сесії, ми запитували, ми просили, ми вимагали, він обіцяв, що вони будуть працевлаштовані. На жаль, станом на сьогодні вони і далі не працевлаштовані. Питання харчування дошкільнят. У нас виникає доволі серйозне питання, яке протягом року чомусь постійно з'являється. І, на жаль, працівники дошкільних закладів не говорять, бо бояться за свої робочі місця, що, напевно, природне. І батьки чомусь не завжди говорять, але ситуація дуже складна, тому що за нашими підрахунками, виходячи з тої інформації, яку нам подала управління освіти, ми розуміємо, що дошкільнят годують в недостатній мірі. І періодичність подання і періодичність поставки всіх продуктів, які би мали бути, вони абсолютно не витримані. Це є дуже велика біда і це дуже велика проблема, тому що це підростаюче покоління, воно повинно бути здоровим.
Ми дуже активно відстоювали питання щодо незаконного будівництва асфальтного заводу, який знаходиться на території одного з комунальних підприємств «Міськшлях Рембуд», яке незаконним шляхом, абсолютно в злочинний спосіб там стоїть, збудоване. І є ще цілий ряд речей, цілий ряд питань, які піднімались. Я рахую, що тільки шляхом, коли ми будемо не мовчати, коли ми будемо говорити і коли ми будемо інформувати громаду про ці проблемні питання, ми зможемо їх вирішувати. Тому що, як говорили попередні доповідаючі, цілий ряд питань, які приймаються на сесіях, особливо земельних, ми бачимо, що це всі хочуть провести дуже тихенько, в тихий спосіб, щоб ніхто громада не знала, і в результаті вигоду отримують кілька осіб, особливо наближених до нині діючої влади в місті. Але ми мовчати не будемо, ми будемо активно відстоювати ці питання і робити все, щоб всі проблемні питання, які є в місті, їх вирішували. Дякую.
Доброго дня ще раз. Роман Заставний.